Вітаю, друзі та гості на каналі. Сьогодні приготуємо бісквіт, найпростіший, такий можна сказати, і найвдаліший рецепт. Я завжди його готую, він завжди вдається, без заморочок, виходить дуже ніжно і такий повітряний. От бачите, такий як розламати, який він. Правда, я його тримала в холодильнику 3 години, в плівці загорнула, а потрібно краще так на цілу ніч. Тоді він на другий день дуже гарно нарізається. І коли нарізається, його можна зробити так, перерізати на дві частини і перемастити любим кремом, тоді буде у вигляді тортика. Але ми будемо чаювати просто так. Він і так без крему смачненький. Тому будемо готувати. 5 яєць я розділила на білки і жовтки. Додаю до білків так дрібку солі. Все, сіль нам не потрібна більше, я відставляю. Потрібно цукор, ванільний цукор, борошно, сипучий. Борошно я поки що не просівала, буду просівати пізніше. Так до бісквіта краще буде. Все, ось так перемішали. Крохмаль у мене тут кукурудзяний. Все, і відставляю в сторону. Цукор у мене тут 160 грам, також 10 грам ванільного цукру я сюди перемішала. Все, і тепер беру спочатку білки, всипаю так половину цукру сюди. А половину залишаю до жовтків. І буду на міксером планетарним збивати. І зараз білки буду збивати планетарним міксером. Десь так 5-6 хвилин до таких стійких піків я покажу. Якщо ручним міксером збивати, то потрібно десь так 10 хвилин збивати. Ось білки я збила, і коли так проводжу, воно не падає, а такі робляться піки. Достатньо. Все, зараз буду збивати жовтки з цукром. До такої білої пишності. Яйця також я збила до такої пишності і вливаю сюди. І буду легенько так вимішувати знизу вверх, щоб білок не осів.
Ось так. І тепер так легенько вимішую. Ось так. Знизу вверх. Так, щоб жовток поєднався з білком. Духовка в мене розігрівається на 170 градусів. Вверх-вниз. Яйця до бісквіта завжди я беру кімнатної температури. Вони тоді гарно збиваються. На мою думку, хтось бере з холодильника, також гарно збивається. Я роблю так і показую вам так. Ось так поєднали. Легенько. Все в одну сторону я так закручую, вимішую. Ось так. Все. І просіваю борошно так частинками. Також буду частинками так вимішувати. І так легенько вимішую, щоб борошно ніяке не залишилося, щоб все поєдналося з білком. І так все борошно вимішую. Ось, домішала я все борошно сюди. Тісто тут таке легеньке, як хмаринка. Ось таке. До речі, друзі та гості на каналі, не забувайте підписуватись на мій канал. Ви даєте моєму каналу зростати вперед, ставити вподобайки, писати коментарі. Ось таке тістечко гарне. Форму я вже застелила пергаментом. Я взяла таку квадратну і виливаю легенько сюди все тісто. Виливати потрібно так легенько, тому що як хмариночка, і воно може осісти білок. Ось так. І розрівнюю тепер. Так гарно розрівняємо.
І тепер зверху я так накриваю фольгою. Ось так. Треба розірвати. Це не потрібно. Все, і ставлю в духовку. Хай випікається. Півгодини я не буду відкривати духовку, дивитися. Коли пройде півгодини, я тоді зніму фольгу. Бісквіт в мене вже готовий. Випікався 40 хвилин, 30 хвилин при фользі зверху, потім фольгу я зняла і ще 10 хвилин до сухої шпажки. Ми маємо дивитися за кожен за своєю духовкою, як духовка випікає. Все, я зняла з формочки і на решітку, і хай до повного охолодження. Тоді замотаю у плівку харчову і в холодильник десь так на 3 години. Тоді він залишається таким м'ягеньким всередині. Буде таким вологим і не буде при нарізанні кришитись. Там в мене машинка стирає, так що вибачаю заздалегідь за шум, але це нічого. Бісквіт в мене вже охолонув, я його так замотую в харчову плівку, щоб поставити його в холодильник. Все. От так буде достатньо пленки. До слідуючого кадру. Ось такий бісквіт у нас получився. Десь приблизно має 7-8 висоти. Зараз я розрізаю його і покажу, який він у розрізі. Ось такий в розрізі. Такий пухкенький. Бачите, і зразу повертається назад. Дуже смачненький. Такий бісквіт можна розрізати на три частинки і помастити любим кремом. І буде у вигляді торта. Залити ще шоколадом і буде смачно і апетитно. Дякую всім, хто був зі мною, хто переглядає мої відео. Всім пока! До наступного відео.